За добу поліція зафіксувала 28 ворожих атак у 12 населених пунктах. Серед поранених – дитина. Армія РФ обстріляла міста Авдіївка, Красногорівка, Бахмут, Костянтинівка, Часів Яр, Курахове, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, СМТ Велика Новосілка, Очеретине, село Бердичі. Ворог вдарив з авіації, ракетних систем, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії, танків, мінометів. Знищено та пошкоджено 35 цивільних об'єктів, 14 житлових будинків, дитячий садок, школу, будинок культури, дім молитви, адмінбудівлі, цех заводу, сільську раду, автомобілі. Ракетний терор окупанти влаштували у Краматорському районі. Два снаряди С-300 російські війська спрямували по Дружківці. Ще дві ракети розірвалися у Краматорську. В обох випадках руйнувань зазнали об'єкти соціальної інфраструктури. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Дві ракети С-300 армія РФ випустила по Слов'янську. Поцілили в адміністративні та офісні будівлі, 5 багатоквартирних і 7 приватних будинків, автомобілі. Загинуло дві людини, 36 отримали поранення різного ступеню важкості. Серед них дитина. Ще 4 ракети вибухнули у Костянтинівці. Руйнувань зазнали дві приватні оселі та автотранспорт. Є травмовані. Внаслідок ворожих атак маємо поранених у Бахмуті та Часовому Яру. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.